Образа є невід'ємною частиною життя людини, і образа, вона спричиняє дуже багато болю та страждань людині, яка ображається. Тому багато хто, базуючись на релігійних принципах, каже, що треба вибачити людину, яка вас образила. Да? І навіть намагаються це вибачення, прощення таке насаджати насильно. От треба вибачити все, а воно ж не вибачається. Да? Замість того, щоб сказати, що взагалі треба не ображатися. Да? І правильне питання, яке ми можемо тут поставити, як не ображатися? Про це сьогодні і поговоримо. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю сімейним, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Тож сьогодні поговоримо про таку болючу тему, як не ображатися. Ну, по-перше, я хочу тут зауважити, що ображаємося ми тільки тоді, коли ми любимо людину, коли ми маємо з нею близькі стосунки. Та, якщо нам хтось наступив, натиснув там на болючий мозоль на нозі в транспорті, наприклад, або просто ви йдете полем, і там віслючок якийсь пасеться, травку щипає. Просто ви проходите повз нього, і він лягає вас копитом. І вам боляче, і ви так кажете: ах, боляче мені. Але ви не будете весь день або декілька днів згадувати про того віслючка, як він вам зробив боляче, і ображатися на нього. Бо у вас з ним немає ніяких стосунків, бо ви його не любите. Але ви будете ображатися завжди на ту людину, до якої ви емоційно прив'язані і яку ви любите. Бо любов і образа – це два почуття, дві емоції, які йдуть поруч рука об руку. Забула нагадати вам, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підписуйтеся і проявляйте свою активність під цим відео, ставте вподобайку цьому відео авансом, <laughs> а також коментуйте, якщо вам навіть нічого сказати по цій темі, просто поставте два сердечка, синеньке і жовтеньке. Або просто напишіть мені дякую. І таким чином ми будемо з вами робити разом наш україномовний простір YouTube.
Тож образа, як не ображатися, як не спричиняти насамперед самому собі біль, страждання від тої образи. Я вважаю, що образа – це взагалі така розкіш для дитини. Доросла людина не повинна взагалі ображатися, бо у дорослої людини немає ніяких очікувань від інших людей. Ми ображаємося в дитинстві на своїх батьків і на цю образу. Образу в дитинстві ми маємо повне право, бо ми діти, і за нас відповідальність несли колись наші батьки. І якщо вони не впоралися із своєю задачею, своєю роллю батьків, то дитина вправі ображатися на батька, бо батько привів її в цей світ, надав, подарував життя, але міг не стати психологічним батьком, не дав того всього, що дитина потребує в дитинстві. Я тут не маю на увазі якісь матеріальні цінності. На це багато батьків налаштовані насамперед, а от емоційні цінності. Та не дав уваги, не дав любові, потравмував. Так, діти мають право ображатися на своїх батьків. А чи має право ображатися одна доросла людина на іншу дорослу людину? Ну, давайте розберемося з цим. Якщо, наприклад, порушуються ваші кордони іншою людиною, і ви ображаєтесь. Ну, по-перше, ставте собі запитання, а чи ця людина взагалі знала про ваші межі, про ваші особисті кордони? Чи ви їй розказали про це? Чи взяли ви відповідальність в контакті з цією людиною, щоб вона знала, що з вами робити можна, а що не можна? Ви, може, очікували якогось певного відношення цієї людини до себе, очікували якихось реакцій, да? Але ж ця людина не повинна взагалі відповідати вашим очікуванням. Чому ви думаєте, що якщо ви так щиро до цієї людини, з всім серцем, з всією душою щось робите, якесь добро спричиняєте цій людині, то вона таким чином буде відповідати вам? Ні, люди по-різному обходяться з підтримкою, добром, і вони не повинні відповідати вашій картині світу. Вони такі, які вони є. І якщо ви виходите з своєї свого помешкання на вулицю, де є багато різних людей з різними історіями, з різними травмами дитинства, з різними цінностями, з різними картинами світу, то чому ви вважаєте, що люди будуть вчиняти так, як ви очікуєте? І чому тоді ви ображаєтесь, якщо вони не повинні відповідати вашим очікуванням? Я вважаю, що це трошки інфантильно ображатися і чекати від людей, що всі вони будуть поводитись таким чином, як ви вважаєте за потрібне. Да? І от часто такі люди кажуть, ну я же так не роблю, чому вони так роблять? Та тому що вони інші, тому що вони відрізняються від вас, тому що в них свій шлях, свої травми, свої проекції, свої якісь враження від життя, своє ставлення до якихось речей в житті. Ми всі різні і ми всі розмовляємо одне з одним на мові наших проекцій, наших травм, які спричинили нам в дитинстві оточуючі люди. Тому, коли ви виходите на вулицю, ви повинні просто усвідомлювати, що на вулиці дуже багато людей, які живуть кожен у своєму кінофільмі, а ви у своєму. І очікувати від людей, що вони будуть справджувати ваші надії, робити вас щасливими. Ні, цього не буде ніколи. Навіть якщо ви будуєте з кимось близькі стосунки, да, і там виникає образа, ну чому я от для нього все, а він для мене нічого. Або навпаки, якщо ви чоловік. Та тому що він взагалі і не повинен вам нічого. І якщо ви вважаєте, що вам повинна інша людина, то значить ця людина вас народила. Або якщо вона вас не народжувала, то чого тоді ви вважаєте, що він повинен поводитися іменно таким чином із вами? Так, якщо людина спричинила вам незручності якісь, або навіть страждання якісь, порушила ваші кордони, але ваші кордони – то ваша відповідальність. Інші люди, вони такі, які вони є, їх ніхто не вчив бути чутливими до ваших кордонів або до чиїхось інших кордонів. Вони такі, які вони є. І ваша задача Турбуватися про себе і про свої кордони самостійно. Говорити людям про те, що так, отак і отак зі мною не поводитися. Не треба, не можна. Да? Якщо людина не чує, не слухає, не хоче вас чути, ви просто припиняєте стосунки з цією людиною. Не терпите. Бо якщо ви продовжуєте терпіти і намагатися змінити людину, і очікуєте, що вона почує, і буде так вчиняти, як вам хочеться, і як ви очікуєте від неї, то це вже все. Це ви у стосунках не з людиною, іншою людиною, а ви в травмі, ви в стосунках із своїми батьками. Тому що одна доросла людина ніколи не переробить іншу дорослу людину. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі застарілі образи, які ви пам'ятаєте довго-довго, протягом якогось тривалого часу. Я тут не кажу про образи на ваших батьків, бо, ну, як я сказала на початку відео, це цілком нормально ображатися на своїх батьків. І якщо воно не вибачається, то і не треба насилувати себе цим вибаченням. А просто дозволити собі не вибачати, а потім згодом воно само утрясеться якось. Перше, не треба насильно заставляти себе, примушувати вибачати батьків. Я кажу тут про іншу дорослу людину, може це якась людина, з якою ви були в парних або в сімейних стосунках, або в шлюбі були, або закохані були. От, наприклад, там покинула вас ця людина, да, і ви образилися на неї, да, що вона не захотіла бути з вами, і ви цю образу носите все своє життя на своєму серці. Напишіть про такі застарілі, довготривалі образи, чи є вони у вас і на кого ви образилися. І, до речі, не забудьте підписатися на мій канал. Нагадую вам і поставити цьому відео вподобаєчку, якщо вам подобається те, про що я вам говорю. Образа у людей виникає у двох типах ситуацій. І перший тип ситуації – це коли людина, я вже сказала, порушила ваші кордони якось дуже сильно, да, ну, щось зробила таке, що там, залізла в ваш телефон або намагається вас контролювати якось. І ця людина каже вам: дай мені там свою увагу, дай мені там своє тепло, свою любов більше, ніж ви можете. Да? То вона атакує вас, вона порушує ваші кордони, вона посягає на вашу свободу. І ви ображаєтесь на цю людину замість того, щоб просто розгніватися і сказати: стоп, ні, якщо ти мене не чуєш і якщо ти не враховуєш, що я вільна людина, ти не маєш мене там контролювати, порушувати мої особисті кордони, то я йду від тебе, просто припиняю ці стосунки і йду, не підтримую стосунки, які виявляються для мене токсичними. Тому тут ви берете відповідальність на себе замість того, щоб перебувати в таких стосунках і накопичувати образу, і просто припиняєте їх. І інший тип образи, коли ви кажете своєму партнеру, ти чого мені не приділяєш увагу, я ображаюся на тебе. Да? Це взагалі претензія до батьків, не до іншої людини. Ти чого не кажеш мені компліменти, ти чого мене не любиш, ти чого мене не поважаєш, там, ти чого мене там, все, я вимагаю, щоб ти мене оце схвалювала кожну хвилину, або, якщо ви жінка, до чоловіка таке, да? Коли ви кажете йому, дай мені якийсь ресурс, який я потребую від тебе, якщо ти мені не даєш те, що є в тебе, для того, щоб я почувалася щасливою, да? Бо в мене цього внутрішньо немає, я сама себе не люблю, то я вимагаю від тебе, давай, люби мене. От, то це тип образи, як я вже сказала, інфантильного такого відтінку, і цей тип образи, який ви повинні просто усвідомити і припинити, і задати собі питання, щоб припинити ображатися, чи повинна ця людина взагалі там казати мені компліменти, чи повинна ця людина давати мені гроші, наприклад, да? Чи повинна ця людина, от особисто мені, там, підтримувати емоційно мене, коли, ну, чи повинна взагалі я підтримувати, да? Ну, це все питання, яке ви вирішуєте особисто із собою. І якщо вас, наприклад, не задовольняють стосунки, якщо ви бачите, що людина не дає вам, наприклад, не виявляє свою любов, не цікавиться вами, да, ви така вимагаєте, вимагаєте, але примусово ви не зможете отримати любов, чи повагу, чи увагу. Це ж все воно добровільно в стосунках дорослих людей, в партнерстві віддається. І якщо ви бачите, що людина байдужа до вас, а ви така дай, дай, або я ображуся на тебе, а він ні, не дає, да, ще гірше стає, ще більше не поважає і взагалі байдужий до вас, або байдужий, якщо ви чоловік.
То йдіть з таких стосунків. Якщо ви бачите, що це гра в одні ворота, і ну, навіщо накопичувати образи, що людина не відповідає вашим очікуванням. От вона така, яка вона є. Чого ви поруч з нею, з цією людиною? Йдіть. Тому я вважаю, що от ви повинні просто самі з собою розібратися, щоб не накопичувати образи, які потім, до речі, стають психосоматичними якимось симптомами, а згодом можуть і до хвороби призвести. Да? І дуже часто образи, вони взагалі призводять до якихось серйозних хвороб людини, якщо вона не може зрозуміти, що їй в житті ніхто нічого не повинен. Все, повинні були батьки, там до 18 років стала дорослою людина, все, ніхто нічого не повинен. Ні партнер, нічого. Все робиться добровільно. От багато там жінок кажуть, о, якщо він мені нічого не повинен, то нащо він мені потрібен? Ну, якщо ви так ставитеся до стосунків, да, до шлюбу, наприклад, то це комерція. Да? Я вважаю, що люди, які об'єднуються там у шлюб, у там цивільний шлюб, наприклад, да, вони просто обмінюються цими енергіями любові, уваги, поваги добровільно. Добровільно, тому що я хочу зробити моєму партнеру щось приємне, і він це приймає і віддає трошечки більше. І я це приймаю і віддаю трошечки більше. Да? І на цьому базується взагалі любов. А якщо ми бачимо, я віддаю, а звідти нічого, байдужість, то вимагаю я, не вимагаю я, воно краще не буде. Треба просто припиняти такі стосунки, де людина, в принципі, поводиться як використач, такий, да? <laughs> Користувач, краще так сказати. От, і просто припиняти, якщо немає цього добровільного, вільного обміну енергіями любові та уваги. От, а примусово із образами це ви просто прямуєте до такого дуже деструктивного способу життя і занурюєтесь глибше, глибше і глибше і руйнуєте своє психічне і фізичне здоров'я. На цьому, мабуть, все. Сподіваюся, що це відео допоможе вам впоратися із всіми вашими застарілими образами, позбавитися їх просто усвідомленням того, що люди вам нічого не потрібні, а ви їм. Ну, а я запрошую вас підписатися на мій канал, а також поставити вподобайку цьому відео, якщо ви додивилися до кінця. Коментуйте це відео, кожен ваш коментар допомагає просуванню мого Ютубу.
на україномовному просторі. Пишіть, чи є у вас такі застарілі образи, як ви з ними впоралися. А також пропоную вам переглянути мій плейліст «Психопати, нарциси, маніпулятори» і в ньому відео, яке допоможе вам розібратися, чи є у вас або у вашої близької людини нарцистичний розлад особистості, чи це є просто нарцистична травма. Ви зможете трошки зорієнтуватися в цьому питанні і, сподіваюся, трошки заспокоїтися, якщо ви виявите, що у вас немає такі розладу особистості. Сподіваюся, що так, і запрошую вас дуже передивитися це відео.